Алоха всім! Радий вас бачити на моєму каналі BRNDK Games, найкращому оглядачу мобільних ігор на YouTube. І сьогодні у мене на огляді гра El Hijo A Wild West Tale. Гра мені здалася досить прикольною. Е- і розпочнемо. Подивимося, що це таке, з чим це їдять. Ось. <clears throat> Гра про маленького хлопчика. Пролог. Це Мексика, як я зрозумів з, зі скріншотів з опису до гри. Ферма. Мама щось кричить. Хлопчик просто дивиться в вікно. Виходить, проснувся. Ох, потягнувся. І ходімо. Так, зроблю трішки голосніше. Ось так. Так, ось такий у нас пацанчик маленький, кумедний. Оу, курочки. Оу, курятинка побігла, побігла. Так, ідемо до, до нашої мами. Нас мама покликала. Щось потрібно мамі, напевно, допомогти. Так, мама, що ти хочеш? Так, зажми, що бігати. Ууу. Ага, це у нас... Це у нас, коли ми біжимо, вокруг нього ось така бульбашка з'являється. Це, я так розумію, звук. О, ми прийшли на могилку. Це хто? Це, напевно, тато. Як завжди. Раз, якщо тільки мама, а тата немає, то це, напевно, тато. Press F to respect. Як кажуть. Ну, бачите, вони не плачуть, радіють, традиції. Це такі традиції в людей. Ходімо далі, подивимося, що це таке в них кожен день. А, це тут буде стелс, я так розумію. А, я так розумію, по-перше, бо я дивився скріншоти, а по-друге, через те, що звук показується, коли ти біжиш, типу топочеш. Також по цьому. О, тут зараз нас навчають стелсу. Так, Two Birds Eye View. Hold, нажми на пташечку, щоб подивитися, щоб краще мати огляд. Давайте нажмемо. Що нам? Натискаємо на пташечку. Ага, це типу ми з висоти трішки дивимося. Ну і на що воно мені? А, ми типу з висоти і ми бачимо... А, не можна було чіпати. Ну, в принципі, є в цьому якась певна логіка, що чіпати не можна.
Ось так ми це проходимо. Нічого складного, але я з першого разу не зміг пройти. Що можу сказати? Тупозавр. О, що це таке? Е, uh, Lighted Shadow. Opponents can see. Ага. Можуть бачити тебе, але тобі потрібно йти по тіні, і тебе ніхто не побачить. Ось це наш стелсик. Crouching. Semi-transparent. Коротше, зрозумів, потрібно присісти. Чікс. Ага. Ось так. Чинь-чинь-чинь-чинь-чинь. Чинь-чинь-чинь. І обійшли. Кл... Ага, відчепитися треба. Клас, клас. Поки прикольно. На джойстику було б дуже зручно. О, прийшли. Це ми поки оце бігали, мама нас вчила, це що до нас, на нас напали. Да, наша хата горить. Бандітос. Опа, і наш El Hijo, Ельхіно, Ель, Ельніхо. З рогаткою. Мама каже, сину, ти нічого вже не вдієш. І поїхали в пошуках нового життя. Як шкода. На фоні їде потяг. Ну що, хлопчик повинен подорослішати і стати мужиком, який буде захищати свою родину. На тобі фотку. А що це таке? Ага. <clears throat> Це типу вони прийшли в храм, потрібно розпочати нове життя. Хлопчик закопав своє минуле. І потрібно... А це мама його віддає. О, оце печально. Це якісь масони. Мексиканські масони. Щось заперли на самий верх. І це мене що будуть рі... Я буду звідси втікати? М, поки цікаво. The Tower, вежа. Ага, це вже мама. А вони що? А це не схоже на бандитосів. <clears throat> Я трішки буду <clears throat> робити, бо я хворенький. Ага, це він малює те, що він бачив. Потяг. Все. Можемо йти. Тут, а ми тут не вийдемо. Ну, я ж кажу, ми будемо вибиратися з цього. Я коли в такі ігри граю, починаю шепотіти. Ай-яй-яй.
Так. Прикольно, прикольно. Пташечка, покажи нам. Хто, що і куди. Так, цей ходить туди-сюди. Ходи, ходи. Пройдеш, і ми відразу. Чик, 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 чик. Давай швиденько, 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 бо зараз же ж... А, побачив. Мазафака. Не вдалося мені відразу захопитися за цю. Як і за драбинку. Давай, полий. Це мені потрібно наверх. А можна і... Але на низ там вроді закритий шлях. Давай швиденько. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. І поліз, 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 поліз. Фух, не побачив. Так, а що тут? Ага, це я про... А, це як в... В цьому. Асасіні. Я... Ну і тут мене зараз він знову побачить. А, побачив. А що зробити потрібно? Як ці мішки забрати? Я так. Я щось не дуже зрозумів. Так, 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 так. Швиденько, швиденько, швиденько. Ну, виліз. А. God damn it. А, він забув. Я пташечку кудись. Що мені потрібно робити? Ага, я можу дивитися тут. Коротше, я щось не зрозумів. Що... А, ось. Кнопка з'являється трішки. Все є. Є. <clears throat> Запишу, напевно, коротку серію, чисто подивитися спочатку. Що? Dormitory. Tap again to skip. Ага. Так, тут хтось є, немає. Давай подивимося. Цей ходить, але цей ходить зверху. Це що у нас таке? Тут нічого. <gasps> Блін, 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 я його не побачив. Потрібно яскравість підкрутити, чи... Бо я сам ще нікого не бачу. А як його пройти? В іншу сторону.
Ні, в іншу сторону також ні. А як його? А як його пройти? Так. Не поняв. Як його пройти? Я не розумію, як його пройти. Ну, він ходить туди-сюди. Що мені потрібно зробити? Ось ця штука, щось вона так підсвічується. А, ось так. Ага, все, я зрозумів. Все. А воно бликнуло зверху, а я і зверху і не помітив, що в мене активна кнопка стала. Ну, так би й зразу сказали, а то. Так, ще цей лапушара замітають, ходять. Це у нас сейв, я так розумію, тут. Так. Засейвилися. Встигну? Хрінос два. Ну, так, заховайся. <clears throat> Метуть монахи аж... Гайшу. Ага, вони ще ж заглядають. Ладно, окей. Окей. Так, продовжуємо далі. Крутитись, вецькатись, тільки десь звук зник. Е! Так, стався якийсь глюк. Чомусь гру вибило. І мушу зверху починати. Це не так далеко, але обідненько. Чомусь просто взяла і... І закрилася. Причому закрилася на ноль, що мусив заново запускати. Я думав, просто згорнулася, а вона не просто. Так, ну що ж тоді? Спустимося. Так, а цей чупа-чупс заглядує тоді, значить, мені не просто потрібно. І він мене тоді зловив, він зараз сюди дивиться. А, я його торкаюся. Я думав, що можу пробігти, як він туди дивиться.
А, він далі. Він, типа, туди йде, дивиться. Заходь! Ну, блін, ну що ти так довго? Е, драконить. Це поки оця кнопочка з'явиться. Leave. Він буде заглядати? Ні. Пішов ти, чудило. Так, сохраня. А, ось якісь поцики. Що він там робить? А, він просто сидить. А, побачив. На, ляща. Е-е-е. Ну і що мені потрібно? Ага, біля нього чувак стоїть. Я його не бачу, я сліпий якийсь. Сховайся. Хоп-хоп. Ага, цей крутиться. А я цього не бачу. Той, що сидить, я побачив. А цей, який стоїть. Так, стій. Цей ходить, щось носить. Оце він поки стоїть, я повинен розчахлитися. Але я його торкнусь. Ні? А, ось тут, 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 тут. О, ось воно. Ну, тут логіку потрібно включати. Це тобі не хухри-мухри. Побіг. Так, тепер що з цим? Стоїть він тут. Що ми маємо робити? Як мимо тебе пройти? А може ми можемо тут щось взяти? Ні. Як мимо тебе пройти? Ага. А що, перший раз тригер не спрацював? У там якийсь главний з патиком. Він щось собі наспівує, раз над ним мелодії якісь, так? Так, і цей пішов. Ми сюди пробігаємо. Типу, засейвились. Ой, пташечка покаже нам, хто тут, що тут. Тут сидить, один ходить, другий там стоїть. І цей крутиться. А нам, типу, потрібно на вихід.
Ах ти. Лапушарик. Коротше, я хотів спробувати наобум прогнати, а не ховатися. Давай. Повернувся. А чо? А! Ага. Давай, давай, давай. Так. А що це він як? А, він з кадилом ходить. А я під столом. Так. Цей ходить, крутиться. Цей сюди, цей туди. Давай, обертайся вже, старічок. Хоп. Чик-чик-чик-чик. Єс, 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 єс. О, все, пробрався. Нарешті. Нарешті пробрався. Ну, блін, не так легко, як здається. Що у нас? Балніарі. Не знаю, що це означає. Які труси. А це якась пральня, походу. Так, що у нас тут в ящичку? Опа, щось знайшов. Stones. Коротше, камінчиком кидати. Клас. Клас. Вибираємо. Шпурляємо. Ну і він на звук біжить. В принципі, все логічно. Окей, як тебе закрити? В принципі, все логічно. Подивимося, куди. Так, тоді що ми беремо камінь. Шпурляємо сюди. Щоб ти відійшов, чепушило. Так. Обійдемо сюди. Нам же ж вийти потрібно. Правильно я розумію. Розверніться. А в мене скільки цих камнів? Опа. Так, цей спить чи не спить? Так, цей. А ні, не спить. А, і там хлопчик якийсь. Ми в хлопчика кинемо. М. Короче, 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 така. Опа. А, він мене не побачив. Ні, побачив. Цікаво. Блін, складно, складно, складно. Никаємося.